TikTok Ads. Як зареєструвати користувача? Переходимо за ось таким посиланням, вводимо імейл, за яким буде закріплено користувача, пароль від цього імейлу, погоджуємось на умови використання, не погоджуємось на імейл підписки, тиснемо Sign Up. Далі стандартна для TikTok перевірка, що ви реальна людина, потрібно обрати два об'єкти однієї тієї ж форми. Тут в цьому випадку це дві трійки. Підтвердити. Потім відкриваєте введений ось тут імейл, ось імейл від TikTok. І все, користувача зареєстровано.